Хочемо, аби ви усі зрозуміли. Ці жовті стрічки наше сонечко миле. Воно дає світло, дарує тепло. Без сонця життя б на землі не було.
Од вічної краси я намалюю неньку Україну. Земле моя рідна, люблю тебе навіки, у майбуття вірую я, серце моє велике, у майбуття вірую я, серце моє велике.
Стрічки зелена і темно-зелена. Це юність, краса, це природи знаменна. Зелена трава, зелені листочки, дві стрічки зелені, ми маємо в віночку.
Дві стрічки, блакитна і синя, темніша, це небо і води. Хай буде чистіше, дай Боже, щоб ми берегли їхню суть. Нам небо і води здорові. Оранжева стрічка, м'яка паляниця, цей голос достиглого жита пшениці. Дивись, як оранжева стрічечка сяє, рум'яна, як хліб, і нам про хліб нагадає.
У майбуття вірую я,